Вітаю, малята! Сьогодні будемо вчитися пролізати в обруч лівим та правим боком та ходити між щаблями гімнастичної драбинки, покладеної на чотири куби. Пролізання в обруч лівим та правим боком. Повертаємося до обруча боком. Спочатку заносимо ногу, руку, а потім весь тулуб. Подивіться, як це треба зробити. Спочатку ногу, руку, голову і тулуб. Ось так. Повертаємося. Стаємо лівим боком, також починаємо заносити ногу. Ногу, руку, голову і тулуб. Ось так. Вправу повторити чотири-п'ять разів кожним боком. Ходьба між щаблями гімнастичної драбинки, покладеної на чотири куби. Повертаємося до драбинки обличчя, ставимо руки на пояс і йдемо між щаблями, підіймаючи ноги. Ось так. Вправу повторити п'ять-шість разів.